Всім привіт! Добрий день, добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 5 липня. Так, іду, <laughs> в общем, десь іду. Мені треба й до знайомих зайти, і торговий центр, магазин зайти, поки тривоги немає. Вчора, 4 липня, був дуже неспокійний день, був прильот кабів, долетів каб до Кривого Рогу. Ми чули вибухи, і після обіду також прильот шахедів був. Писали в інтернеті, що є поранені, один важкий в реанімації, але слава Богу, що люди живі. Так, ну що, погнали, поки зранку не жарко, та й взагалі-то по прогнозу сьогодні після обіда дощі, так що <laughs> до дощу треба все успіть зробити. Ну, це по прогнозу пишуть дощ, а там як карта ляже, як вітер подує, <laughs> в яку сторону.
Так, очутилась на Юбілейній, була у знайомих з Херсона. Зайду на базар, в м'ясний павільйон, подивимося, що тут і почом продають. Побачила рибний магазин. Ви тільки гляньте, це справжній рибний рай. Чого тут тільки немає, всевозможна риба, асортимент огромний. Ось побачила лящ вялений з ікрою, уже почищений, 378 гривень. Гляньте, який він шикарний, здоровенький, грам 600, навірно, треба взяти. Боже, боже, яка красота! Такий плотненький. А пахне як. Так, стейк гальця, ось 540 гривень, лящ гарячого копчення 196. Ось толстолобік 650 гривень вялений. Ви тільки гляньте, які кусочки шикарні. І більші, менші є. Це також толстолобік вялений 371 гривень. Ой-ой-ой-ой-ой. Я тут все хочу. Так, це що, корюшка 580 гривень. Це ціни за кілограм тут. Бичок, ось гляньте, який бичок. 610 гривень, світленький, крупний, вялений. А це ось сарган 269. Ой, такий страшненький щось. Карась 135 гривень. Так, тут брюшка лосося, холодне копчення 285 гривень. Лосось до пива 250 гривень. Лосось такі кусочками слабосольоні 541.
Тушка оселедець 228 гривень. А ось гляньте, толстолоб шикарний, 270, холодне копчення. Лящ холодне копчення 212 гривень такими половинками. Боже, шикарна рибка. Дорого багато. Брюшка слабосольоні, гляньте, які красиві. 283 гривні. І рулет з лосося 423 гривня. Ой, а ось гляньте, барабулька, боже, яка прелість. Барабулька по 338, сом 279, гляньте, який сом шикарніший, копчений, холодного копчення. Морський лящ 287, оселедець 179, вомер 300, скумбрія 337 гривень за кілограм. Так, тут холодильник з заморозкою, кальмари, тушка 265, кільця 319, ковбаса хека 288, мідії 211, крабові палички 270, 236, 283, котлети. А ось набір для юшки 90 гривень. Ну, щось не роздивиться, бо так якось дуже наморожено. Не розбереш, що там є до того набору. Далі обріз лосося 340 гривень, 300 гривень. Ну, там непонятно так спресовано, а ось спинки 105 гривень. Я колись брала тільки в іншому магазині. Дуже смачні, дуже жирненькі, хто любить жирну рибку. І чим-то напоминає камбалу. Так, треба взяти трохи. Гляньте, які непогані кусочки м'ясні, ну, вони жирнуваті. Форель стейк охолоджений 549, 461 це ближче до хвоста дешевше. Форель філе 830. А ось гляньте, балик сома 830 гривень. Гляньте, які шикарні кусочки. Тут, я поняла, можуть відрізати. Камбала 292, холодне копчення. Гляньте, яка шикарна, без голови. Окунь 290 гривень. Боже, так пахне тут, капець. Кілька Балтика написано, різного посолу 109 гривень, оселедець Матіас 163 гривня, але по виду це не Матіас. Це також молодий оселедець, але не Матіас. Как би не те, що мете.
Оселедець слабосольоний 159, скумбрія 220, копчена з головою 290, без голови 355. Форель провісна 550, дорого багато. Тут заморозка овочів, фруктів, ось перець 88, опеньки гриби 85, брокколі 143, капуста 116, вишня 230, обліпіха 216. Я не знаю, хто його бере, тому що зараз уже все свіже пішло. Мінтай заморожений 145 гривень, 170 гривень.
Взяла була таку білу, боже, як стекла вода, ну нічого, зубатка.
А що це? А, зубатка. Та да, воно.
І вона така біла є, не піджарюється, я її в фольгі жарила.
Може, треба в духовці?
Не знаю, ну, поїли кусочок, брали такі кусочка, получилося, хто зна що.
А ось.
Таке все заморожене.
Сухамбал.
Ну, одна вода тече з цього і все.
Стейк толстолоба 170, це за кілограм. На тотеньє 184. Бачите, люди кажуть, заморожено сильно. Так. Скумбрія 220, хек 179, ось скумбрія 135, корюшка 218. Такі ціни. Боже, все є.
Ось один льод.
Форель 400.
Так, клешні краба 1300 за кілограм, ікра 1595, написано там 0,5, креветка 427, раки 485, мідії 210, креветка 364, бери не хочу.
Так, соуси 59, 61, оливки, маслины, специи. В общем, тут все есть. Даже нутелла, сгущенка. Ну, я таке не їм. Мені таке не треба, може, кому треба.
Так, взяла лящ, затягнув майже 600 грам, 378 гривень на 210 гривень з ікрою.
Дачників куча, гляньте. Все тут є. Глянемо, що продають. А по чому такий перець? 15. Помідори.
110. 1 килограмм остался, девочки.
А це домашні, да?
Да, домашние, сладкие такие, мясистые.
А ну, я зараз таки гляну.
Не
Домашні, кажуть, помідори. Ну, по чому у вас?
По 20.
По 20.
Да, це по 10.
А це молодий, да? Щось він
Щось він схожий, як з супермаркета, чесно говоря.
Здрасте.
А ось видно, що. А по чому чеснок у вас?
Тут наважено у нас на 100 гривень, тут на 50, по 150.
На 100 гривень?
А який же ж?
Да? Да.
Не за тебе ж. Хороший, тільки свіжий, неушкоджений. Картошка не роде.
Та да. Хай вам торговля йде. Так, посуд якийсь. Картошка. А почем картошка?
35. Картошка очень вкусная.
35, огурцы 50. Кукурузка вже есть. А почем кукуруза? 25. А малина?
75 судок.
А це вишня вже?
Это через
А, черешня. Черешня почем?
180.
180. Піжма. А що таке піжма? А, гастрит.
Піжма це жовчогоне, мочегоне, глистогоне.
От желчи. Понятно. Може, мені надо, я не в курсі. Глянь, так а вони по 30. Ой, яке тут все красиве. 175 черешня, 80 персики. Там у вас це оцей зелений?
20.
А?
20.
21. А він горький чи ні?
Один, да. Горький, да.
Точно?
Точно.
Ну, дайте мені. Взяла перчика, кажуть, горький. Так, зараз в павільйон ще м'ясний піду. Тут продають щось. Ой, надо вже води хочу. А що у вас тут мохіто?
Квасики мохіто,
А мохіто алкогольне?
Ні-ні,
Плохо, можна й накапати. <laughs> Та я шучу.
у нас нема, ми безалкогольне, я
Ну дайте мені мохіто.
Так велику, маленьку.
От таку середню, 15 гривень. Пари, так, пари, воно щось так заходить на дощ. Так, іду в павільйон м'ясний. Заблудилась чагарями. Не пойму, де той павільйон знаходиться. А от тут вроде бы. А, мяском пахне. Це говядина?
Да.
Почем м'якиш?
300.
300. А вот это на косточке?
230, 260 мякоть, 180 грудина.
108. Жир. Ой, це внутрішній, кажуть, полезний внутрішній жир. Сало 80, обрізки 100.
Не-не-не, я ж просто говорю, выбирайте, я пів другого
А це почерьовок, да?
150 гривен.
150.
Животик 150 гривен.
А ребра
190. 4 дадите, да?
190. А оце м'якиш
Сейчас, хвилинку, я работаю.
Без косточки 250. Так, а тут зачем очередь? Там є таке м'ясо світле, прям більосе. Воно таке не повинно бути.
Тоненьке.
Це наче тут нічого. Щось мало м'яса вже. Скільки зараз?
Смачне. Це шашлик, попробуй.
Наверно, треба пораньше приїжджати, бо жарко. Як красиво.
А ну, просто прикину вам.
А сало надпочка есть?
Есть, только оно тоненьке. Тоненьке сьогодні, молоденьке таке.
Молоденько.
Да.
Ну, да попробуй даши.
Да.
З соломкою чи таке.
Да, солома.
А по чому таке?
Оце ось, бачиш, спинка така тоненька, і така сама надпочка буде. Ну, вона ж після спини йде надпочка.
Не-не-не, ви дайте мені попробувати на.
Я поняла.
Та ні, я не боюся.
Ну на, зараз я достану надпочку.
Та ні, давайте друге, я не буду таке.
60.
Пенка почем?
60.
60. А оці ножки?
50.
50. Так, взяла м'ясо 2 кіла по 250. М'якиш без косточки. На косточки по 200. Так, поки я... Гляньте, дощ пішов. Поки я в павільйоні. Ні зонтика нема, ніде нічого. Ой, короп, гляньте, який красивий. 180. Толстолоб 80, 170. Калкан 195, карась 88, креветки 390. Печінка 380, голова 25. Риби багато. Так, дощ перебив усе. Так сказати. Хотіла ще більше походити, пороздивлятися. Гляньте, які квіти красиві. Хотіла в торговий центр тут зайти. Так по дощу неохота йти. Може, зараз туди-сюди він не пройде. Гляньте, небо яке. Я оце ходжу, дивлюся, а в мене в голові лящ. Оце, що я купила, ікряний. Ну, вроді би там ікра повинна бути. Як нема, то я прийду, розгону дам. Що це таке, що ікри нема. Ну, він такий плотненький. У мене пиво є в холодильнику. Как бы сьогодні как бы надо стрес зняти. Так, зайду в торговий центр. Гляну, що тут. Жіночий відділ, третій поверх. Ого. Капець. Чоловічий другий. Ну, чого їм не зробити третій? Поки долізла, уже нічого не хочу. Ой.
Так, що я тут бачу? Халати це такі сарафанчики для дому. Жіночі. 190 гривень. Ось такі різні кольори. Ось платтячко, глянь таке. Ой, тоненьке. Глянь, таке класне плаття. Як на мене. 227. Дуже тоненьке. Надо, може, приміряти. І такі ось зелені. Ну, зелений мене не впечатляє. А, тут іще беж, такий блакитний. Це теж не подобається. Приміряю. Так, це таке наляпісте. 324. Хто любить такі кольори? Також тоненькі і недорого. Так, а чий виробник? Написано 78% катон. Це дуже непогано, це натуральна тканина. А хто виробник, так і не знайшла. Тут так ось, може тут, де є так причеплено, що нічого не понятно. Ось такий. Це що? Ціна 851. Ну, напевно, костюм. Да, шорти, футболка, костюм.
Ось футболки з різноманітним принтом, недорого, 149 гривень, катонові такі непогані.
А ось шорти написано Турція. Дуже класні, котон. І такі кольори темніші, синіші, світліші. 823. Дуже класні, дуже класні шорти. Кому треба. Так, ну це на молодіж 709 шорти також. Різні, різні. Гляньте, скільки тут всього. Так, я бачу, вікно дощ іде. А ось такі класні эти рубашки чи кофтини. Погано видно. Зараз я так поверну. Гляньте, яка лимонного кольору, тоненька. Ну, камера не передає колір. О, гляньте, яка класна. Вообще клас.
324. Лимонна, біла, така як бежева. Ці класні, вообще легесенькі, під маєчку. І вперед. Такі бірюзові. 297. Це вообще класні. Класні. Ось також блузки гарні. 566. Турція. Ось червоні є. Думаю, що воно булькає? Кава може вариться. А це відпарювач джинсів. Ряди. Ряди. Турція. Непогане качество 891. Гляньте, які кольори, всі возможні, темні. На любий смак. Так, ось пояса. Це не кожане. 312. Ну, це не кожа, кожа так не коштує. Так, плаття не підійшло. Как би не мій фасон. Длинне дуже. Я такі не люблю. А ось гляньте. Це для продвинутих. Кого плоский живіт. 526. А ось сарафанчик такий нічого дуже. 875. На худеньку дівчинку. Дуже-дуже великий асортимент. Всього тут. Ось, гляньте, який гарний такий теж. Як на льон похоже. 621. Ну, це таке. Це таке нарядне. Ну, от куди оце надіть щас? Таке вже не модне. Куда?
А ось сукня 4725, гляньте, яка шикарна, червона, з китицями і вишивка. Ну, це, понятно, що не ручна вишивка, а як машинна аплікація. Ну, дуже-дуже гарне, дуже.
Так, дівчата, хто збирається на моря, ви тільки погляньте, який тут асортимент купальників. Ось 453, ось тут суцільні 567 гривень. Всі возможні кольори. Ну, чорний, як завжди, в тренді, так сказати. <laughs> Мені ось цей сподобався. Це канапля чи що, <laughs> похоже на канаплю. Ну, такий веселенький. Дуже-дуже великий вибір.
Так, на взуття глянемо ще одним глазом. Що тут? Такі тапки. 372. Гляньте, які яскраві. Ось розпродажа, гляньте. Так, а де это отпало? О, 100 гривень, гляньте. Можна убрати і що-то своє причепити. Ну, важкі. Ну, це таке все одноразове. Раз надів і все, гляньте. 50 гривень. 50 гривень. 400 чи що? 200 гривень. Ось 50 гривень.
Я на касі.
А було 280. Ось о класні, гляньте, лягусінькі. 363. Недорого. Тоже розпродажа, бачите. Шкіряне взуття, ось чоловіче кросовки, гляньте. 1830. А ось гляньте, червоні. Ух ти. Ці класні, легенькі. 1900. Розпродажі нема, як ви поняли.
Так, іду на зупинку. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.